Цей годинник став вершиною художньої винахідливості та інженерії свого часу. Його робили для королеви Франції Марії-Антуанетти на межі вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століття. Правда, вона його так і не побачила, її стратили за дев'ять років до того, як роботу було закінчено. Нині ж годинник королеви виставили на огляд у музеї науки в Лондоні.
It's the most sophisticated watch of its day.
Це найскладніший годинник свого часу, він має безліч функцій.
It can do all sorts of things.
Цей годинник можна назвати розумним.
Uh, in some ways, it's the smartwatch of its time.
У ньому є секундомір, термометр та протиударна система.
Uh, it has a stopwatch, a thermometer, um, a shock absorber.
Завод автоматичний.
У годиннику також є вічний календар з поправкою на високосний рік. Репетир відбиває годину, чверть години та хвилини. Секундна стрілка незалежна. У годиннику використано цінні матеріали, зокрема золото, платину, рубіни, сапфіри та гірський кришталь. Загалом у годиннику вісімсот двадцять три деталі. До речі, працював над виробом знаменитий швейцарський годинникар Авраам Луї Breguet, засновник компанії Breguet. Це був його сто шістдесятий годинник. На створення пішло дев'ятнадцять років. Він коштував тридцять тисяч швейцарських франків, шалена сума у той час. У дві тисячі тринадцятому році годинник Марії-Антуанетти оцінювали у тридцять мільйонів доларів. Зараз цей витвір – частина виставки під назвою «Версаль. Наука та пишнота». Тут понад сто цінних експонатів.
They know the story of Versailles today.
Усі думають, що знають історію Версаля.
It's the story of power and opulence and maybe the French Revolution.
Люди вважають, що це історія влади та багатства, а можливо й французької революції.
This exhibition is about all of that, but it's also about the revolution of a different sort, the scientific revolution and the establishment of
Ця виставка про все, але вона також розповідає про іншу революцію – наукову.
В вісімнадцятому столітті в годинникарській галузі стався великий прорив, дещо використовують і нині.
Ми розповідаємо цю історію на виставці також тому, що годинник став символом статусу та предметом, який свідчив про витонченість та елегантність власника.
the exhibition, but also because a watch had become a status symbol and a, a piece which spoke about your own uh, sophistication and
Виставка в Лондоні триватиме до квітня наступного року.